Більше тижня в Україні триває четверта хвиля мобілізації, перший етап якої завершиться шістнадцятого березня. Протягом цього періоду на Волині планують призвати тисячу триста військовозобов'язаних. Сьогодні перших сорок мобілізованих із Луцька та Луцького району відправили до навчального центру. Про перебіг четвертої хвилі мобілізації і настрої військовозобов'язаних, які незабаром замінять бійців АТО, у репортажі Ольги Марчук.
Протягом перших трьох хвиль мобілізації із Луцька та Луцького району мобілізували понад тисячу військовозобов'язаних. Цього разу до виконання військового обов'язку планують залучити п'ятсот сорок. Ті, хто вже отримав повістку, зобов'язані пройти військово-лікарську комісію. У середньому щоденно звертається дев'яносто людей. За словами голови військово-лікарської комісії Галини Чемерук, після ретельного медичного обстеження відсіюється приблизно двадцять відсотків військовозобов'язаних. Чоловіки з певними хворобами взагалі не підлягають мобілізації. Щоправда, список таких медичних діагнозів зі зрозумілих причин не розголошують. Частину мобілізованих визнають тимчасово непридатними до військової служби.
Є тимчасово непридатні, допустимо, загострення виразкової хвороби, загострення ерозивного гастриту, звичайно, людина, бачите, тут ми повинні так, щоб і в армію пішов, і там не було потім навантаження, людина прийде, відповідно, харчування там не домашнє, плюс стресова ситуація, значить, там може і відкритися кровотеча і так далі. Значить, ми мусимо давати відсрочку.
Серед тих, хто нині проходить медичну комісію, не лише мобілізовані, але й чимало добровольців. Колишніх рядових і офіцерів запасу об'єднує спільна мета – захистити державу і рідних.
Настрої в будь-якому випадку у всіх тривожні, тому що всі люди і патріотизм одна справа, а інша справа просто суто людське відчуття того, що в принципі чекає невідомість. Це факт. От. Але я думаю, що кожен просто проходить цей етап послідовно. Зараз медкомісія, потім будемо думати про інше.
Я сам прийшов вчора, попросив, щоб мені дали повістку. А настрій нормальний. А що, йдуть діти двадцять років. А я що, тут дід старий, сидіти, дивитися.
Перших сорок мобілізованих із Луцька та Луцького району відправили до навчального центру, що в селі Старичі Львівської області. Серед них тридцять військовозобов'язаних солдатсько-старшинського складу і десять офіцерів запасу. Загалом, за словами виконувача обов'язків військового комісара Луцького об'єднаного військового комісаріату Василя Худика, з двадцять восьмого січня до першого лютого до навчальних центрів планують відправити двісті тридцять двох військовозобов'язаних.
Попередньо двадцять днів вони будуть проходити злагодження у складі підрозділів в пункті дислокації військової частини навчального центру. Потім наступних двадцять днів вони будуть, е, значить, е, проходити бойове злагодження ось, на е, військових полігонах. Ось, і через сорок-сорок п'ять днів попередньо за, е, значить, за заявками командирів військових частин, а також, а також е, плану розподілу, який е, Є в Генеральному штабі, будуть військовозобов'язані розподілені до бойових військових частин для подальшого проходження військової служби. Ось вони будуть розподілені відповідно до військово-облікової спеціальності, яку вони набули під час проходження строкової військової служби.
Після завершення строкової служби жоден із сьогоднішніх мобілізованих і гадки не мав, що через кілька років доведеться розлучатися з сім'ями, коханими і рідними, щоб захистити їх майбутнє. Кажуть, ховатися за чужими спинами не будуть і з гідністю виконають свій обов'язок.
Є така професія — захищати батьківщину. Пенсії вона не має. Мусимо захищати. Як не ми, то хто?
Країну треба захищати. Племінник воює зараз, там знаходиться. Ну, як вам сказати? Патріотичне відчуття.
Що татові хочеш побажати сьогодні?
Щоб Бог охороняв.